Всім мої хороші вітанечка. Сьогодні я вам покажу справжній ексклюзив в ексклюзивному кольорі, в ексклюзивній комплектації Volkswagen Passat B8 2020 року в рестайлі на крутецьких таких 18 дисках з алмазною проточкою Airsport R-Line в максимальнішій комплектації, в надзвичайному крутому кольорі і з ексклюзивним салоном. Я хочу вам нагадати, що в нас ви можете купити автомобіль з доставкою до вас додому з частковим або повним поверненням ПДВ. Хто хоче собі автомобіль на фірму, будь ласка, звертайтеся. Також ми можемо це все організувати. Будь-які варіанти. І так, 20 рік, 2 літра дизель, 110 кВт, 150 сил. На автоматичній коробці перемикання передач DQ380 немає. 180 тисяч німецького підтвердженого пробігу. Автомобіль обслуговувався виключно в офіційного дилера Volkswagen в Німеччині. Має повну сервісну історію. До речі, я її закріплю в описі під відео. Цей автомобіль без жодної фарбованої деталі. Ми маємо комбінований салон шкіра з алькантарою, алькантара темно-синього кольору. Ми маємо дуже круту комплектацію. У нас іде кермо з підігрівом, лобове скло акустичне атермальне з підігрівом, підігрів передніх сидінь, підігрів задніх сидінь, безключовий доступ на всі двері, самий повний по асистентах, Distronic, Travel Assistant, асистент руху в заторі, камери 360, автопаркування, старт-стоп, автохолд, електроручник заводиться з кнопочкою, ну і само собою ж два ключики. Контурні підсвітки по салону, ось бачите, також у нас вечором підсвічується ось тут, в підстаканничках також підсвічується, ручки підсвічуються, декоративні підсвіточки в картах, в торпеді. Давайте все по порядку. Я вже сказав, автомобіль без жодної фарбованої деталі. Відразу вам наглядно покажу. Буду розповідати про комплектацію і показувати лакофарбове покриття на автомобілі. Дивіться, відразу нас зустрічають максимально можливі фари. Це IQ LED, вони вміють вирізати впереді йдущий і зустрічний автотранспорт. Також у нас парктроніки 360, автомобіль сам паркується. До речі, 180 тисяч, але я хочу сказати, що маленькі-маленькі сколи, бачите, підкапаний, є, але щоб так запіскоструєно, то я б навіть би й не сказав би. Також максимально можливі противотуманки, світло надзвичайне. Хто їздив на цих автомобілях, він знає, як працює DLA, як працює автоматичне світло. Поїхали з капота.
І поки ми біля лобового скла, відразу я вам зафіксую VIN-код. Бачите, скло атермальне у нас. Поїхали крилишко. Диск у нас без бордюр, він не побитий, це алмазна проточка. До речі, колодки у нас абсолютно нові. Гальмівні диски, як ви можете бачити, взагалі без вироботки. Також в значку у нас заховані камери 360. В лобовому склі камера асистентів зчитує дорожні знаки, утримує смуги. В дзеркалах у нас асистент сліпих зон. Дзеркала у нас максимально гріються, складаються. Також камера і контурна підсвітка. До речі, лобове скло, бачите, у нас лобове скло у нас оригінальне, Volkswagen, атермальне з підігрівом. Також у нас присутня проекція на лобове скло. Багато хто вже, напевно, замітив, що у нас присутня проекція на лобове скло. Поїхали далі. Не фарбовано, до речі, безключовий доступ у нас абсолютно на всі двері. Карти у нас прошиті шкірою. Ось бачите, автоскладання, підігрів зеркал, повністю електропакет. Ще раз вам показую табличку з VIN-кодом. Дивіться, дуже красивий колір цей, дуже красивий колір салону. Сидіння у нас з підігрівами з масажем. Це в нас відповідає за проекцію на лобове скло, Digital Cockpit, кермо з підігрівом. Подивіться просто стан. Стан автомобіля 10 з 10. Виглядає він просто неймовірно вживу. Камера просто, ну, не передає камера. Ось бачите, підігріви задніх сидінь, третя зона клімата, розетка 230, прикурювач і типічні нові виходи. Подлокотник з подстаканниками, сітка позаду. Давайте. Так, арочка. Я його вже дивився, ще коли він тільки на митницю заїхав, я прибор був біля себе, я відразу його пройшов. Так як офіційний дилер Volkswagen заявляв в Німеччині, що автомобіль не фарбований, так воно і є.
Кромка лобового скла 127, дах 118, 131, 122, 122, 130. Так, максимально можливі задні притоновані у нас ліхтарі, вони по заводу йдуть притоновані. Поворотник в них іде динамічний, габарит засвічується також в ньому динамічно. Задня камера, що мені подобається в Volkswagen, вона схована під значком і вона завжди чиста. Бо навіть камери, які йдуть з омивачами, все рівно не то. Так. Ви здали назад, вона сховалася і вона завжди чистенька. Також у нас присутня електронна педаль. Автоматичне відкриття. Бачите, кнопочка А є, значить у нас присутня електронна педаль. Тут у нас, в принципі, таких, щоб грандіозних пошкоджень немає. Багажник чистенький. Полка, до речі, також електро. Коли ви відкриваєте багажник, вона автоматично від'їжджається. Можна виключати через бортовий комп'ютер, потім покажу. Також у нас присутній електрофаркоп, розеточка і ремкомплект. Так, можемо отак, в принципі, ось відходимо з ключиком і кришка дотягується. Ось ця педалька знаходиться навпроти ось цього парктроніка, я вже вичислив. Поїхали далі. 113, 128, давайте дах, 128, 129, 129, 141, 126, 112, 130, давайте батон, 124, 113, 124, 112, 121, 134, 116, 125, 118, 118, 131. І, до речі, вікна всі, включно з лобовим, в ньому йдуть оригінальні. Також задні колодочки у нас абсолютно нові. Гума у нас 23-го року, це Firestone. Ось ви можете бачити рік. Четвертий тиждень 23-го року. Безключовий доступ на всі двері. Давайте дверку. Так, салончик з пасажирської сторони. Подивіться, пороги в нього не побиті, не потягані, не поломані. Все тут карти не позапілювані. Все тут в абсолютно первозданному вигляді, так як воно і повинно бути.
121. І давайте ще раз все крило пройдемо. 132, 106, 125. Дуже красиві диски на цьому автомобілі. Так, він у нас з усіма оригінальними вікнами, без жодної фарбованої деталі. Зараз переходимо до підкапотки. Так, під капотом у нас 2-літровий дизельний двигун на 110 кВт. Бачите, я вимкнув освітлення. Демпфером нас не калатає. Ось вам ще раз VIN-код. Ось покажу. Болтики, не кручений. Де цей? Не кручений, не кручений. На капоті нічого ніде не крутилося. Так, рік по фарах. Рік по фарах. Це буде видно з цієї сторони. 12.06.2020. А тут буде отак видно. Фокусуйся. Тут також 20 рік. Фари у нас по оригіналу. Тепер дивіться. Ось болтики у нас нічого не відкручувалося взагалі. Так, як повинно й бути. Жодних підфарбувань. Двигун сухий, без запотівань, демпфер не калатає, де він і не може калатати, оскільки автомобіль їздив по автобанах в Німеччині. Ось бачите, у нас відразу проекція вийшла. Переходимо до салону. Це виключаємо. До речі, так, у нас виводиться на проекційний екран, не сфокусується, напевно, що. В Дістронік, зчитування дорожніх знаків, навігацію можна вивести. Приборка в нас R-Line. Сфокусувалася, її можна також змінювати. Ось вам асистенти, асистент причепа, сліпих зон в зеркалах, Дістронік, фронтальний асистент. Повний-повний набір по асистентах. Далі переходимо в автомобіль. Так, в освіщення. Ми бачимо асистент динамічного освітлення, динамическое адаптивное освещение, ассистент освещения при дощі, эстетические подсветки приборов. Так, естетична подсветка по салону, можна змінювати кольори. Проекційний дисплей можна також налаштовувати, можна його також, якщо він вам заважає, нажали на кнопочку, він сховався.
Так. Ось ми бачимо Yes and Open, це і є електронна педаль, охорона салону, тобто сигналізація заводська, автоматичне відкривання шторки багажника. Ось у нас камери 360. Можна також тут під різними углами це все робити, можна керувати автомобілем, виставляти в різні сторони. Потім також у нас присутнє автоматичне паркування, автомобіль сам запаркується, бездротовий Android Auto, Apple CarPlay, бездротова зарядка у нас тут також присутня. Камери виключаємо, парковку виключаємо. Заходимо в клімат-контроль. Ось бачите, підігрів лобового скла у нас є, три зони клімата. Заходимо в налаштування і бачимо, в холодну пору року автоматична рециркуляція включається, автоматично включається дополнительний обогрів, догріває двигатель і салон, і автоматичний обогрів вітрового скла, тобі ж лобового. Ось такий автомобіль, стан 10 з 10, 180 рідного підтвердженого пробігу. Ціна в описі під відео. Всі посилання в описі під відео, сервісна історія і так далі. Кого що цікавить, набирайте, не стісняйтесь. Ми надаємо всю інформацію повністю по своїх автомобілях. Можемо доставити його вам прямо під двері. Також не сказав, два комплекти гуми. Ще є зимовий комплект гуми на цей автомобіль. Бачите, як динамічні поворотники відпрацьовують. Позаду він з заводу притонований. Неймовірний автомобіль в неймовірному кольорі. Так що, хто для себе шукає класного B8 Passat, він у нас є. Всім гарного дня, мирного неба. До зустрічі!